Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня п'ятниці, 19 серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Коломия відзначає храмове свято та День міста. Цьогоріч писанкові 781 рік. 10 років тому в Коломиї освятили собор Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Кулінарний батл у бібліотеці. Тут зібралися учасниці клубу «Марципанчик». Економіка Коломиї. Експозицію із такою назвою відкрили в музеї історії міста. Тепер про це та інше більш детально далі. Коломия відзначає храмове свято та День міста. Цьогоріч минає 781 рік із дня першої писемної згадки про місто над Прутом. Через повномасштабну війну в Україні від звичних урочистостей і концертів у місті відмовились. Однак підготували низку патріотичних заходів, аби бути солідарними з усіма містами, які зараз страждають від російської навали. Їм і присвятили усі заходи, а особливий акцент зробили на місто побратиму Коломиї Маріуполю. Однак низку заходів все ж перенесли, адже в Коломийській громаді 19 та 20 серпня оголосили дні жалоби у зв'язку із загибеллю на війні героя Михайла Козака. 19 серпня коломияни вшанували його скорботною ходою. З нагоди Дня міста до коломиян звернувся очільник громади. До вашої уваги виступ Богдана Станіславського.
Коломия сильна духом. За століття своєї історії місто по піщинці накопичувало все те, що творить сьогодні міць коломиян. Підприємливість, винахідливість, стійкість, знання, традиції, культуру, віру, силу, патріотизм. Все це відчувається в кожній прогулянці містом, у кожному подиху вітру та ранковому сонці, яке щоранку показується за гір. Коломия – це наша земля, яка дає силу та свободу, яка творить нас тими, хто ми є. Такого дня міста ми ще не знали. Завжди усміхнена, весела, метушлива і урочиста Коломия цьогоріч не святкує. Всі сили громади, весь її потенціал сьогодні йде на новий етап боротьби за право бути вільними та жити в своїй державі. І той дух міста, який століттями зростав над Прутом, зараз дає коломиянам все нові сили, щоб наполегливою працею та безмежною хоробрістю кувати нашу перемогу. Ми звикли говорити про Коломию як про економічний, культурний, інноваційний центр регіону від Дністровського каньйону і до румунського кордону. Це так, але 176 днів тому і до сьогодні Коломия розвиває себе іще однією стороною. Місто, що стало надійним тилом для військових та теплим домом для тих, кого війна позбавила всього. Коломияни довели, що неможливого немає. Довели це своїми справами, своєю жертовністю, відданістю, любов'ю і, на жаль, своїми життями. Сьогодні вкотре віддаємо шану всім коломиянам, хто з 2014 року загинув у боротьбі за Україну. Дякуємо нашим едельвейсам, теробороні, авіації і загалом всім Збройним силам та правоохоронцям за те, що маємо можливість відзначати День міста Коломиї. Та нам не можна складати руки і чекати на манну небесну. Перемога здобувається тяжкою і чесною працею. Останніх 6 місяців Коломия була єдина, як ніколи. І так має продовжуватися. Попри все, ми повинні брати весь наш біль, страх, ненависть до Росії та перетворити їх у набої для наших захисників, перетворити їх у підтримку для сімей близьких і рідних наших воїнів, перетворити їх в потужну енергію, аби ставати кращими та розвивати Коломию заради наших дітей та внуків. Попри безліч випробувань, Коломия вже 781 рік доводить, що є сильним містом щирих людей. Попереду ще багато праці, багато труднощів та ще більше перемог. З Днем міста, наша рідна Коломия!
10 років тому у Коломиї освятили собор Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Урочиста подія у 2012-му зібрала тисячі вірян. Це один із найбільших прикарпатських храмів. Його будівництво розпочалося ще наприкінці 1990-х з ініціативи світлої пам'яті владики Павла Василика. Продовжив його справу нині покійний владика Микола Сімкайло.
Це величава подія не тільки для Коломиї, а й для всієї України.
Чин освячення катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви здійснило численне духовенство на чолі з главою УГКЦ Святославом Шевчуком. Тоді в Коломию як очільник церкви Блаженніший завітав уперше. Патріархові співслужили єпископи УГКЦ та Римо-католицької і православної церков в Україні. А ще в урочистостях тоді взяв участь апостольський нунцій в Україні.
Нині повсякчас і на віки вічні.
Собор зводили 13 років. У 1999-му світлої пам'яті владика тоді Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ Павло Василик освятив наріжний камінь під будівництво храму. Коли владика Василик помер, його справу продовжив нині теж світлої пам'яті єпископ Микола Сімкайло. У 2005-му тут уже був нижній храм, де щоденно духовенство відправляло служби Божі, поки в храмі майже 8 років тривав розпис. Здійснювали його фахівці Львівської академії мистецтв. Катедральний собор у Коломиї – один з найбільших соборів УГКЦ на Західній Україні. Його висота разом із купольним хрестом – 54 метри, а вмістити може кілька тисяч людей. Зараз тут служать 8 священників, а кілька сотень парафіян щоденно доглядають храм, розповідає настоятель катедрального собору отець Володимир Білослудцев. Однак найважливіше тут зовсім не велич храму, а велич духу парафіян.
Найцінніше є те, що тут є діти, те, що тут є молодь, те, що тут є люди. Дуже тішить нас, що багато наших парафіян, які кожної неділі, кожного дня приходять і спільно сьогодні молимося для того, щоб Господь Бог змилосердився над усім нашим українським багатостраждальним народом.
За 10 років у храмі продовжували ремонтні роботи, тривають вони і зараз. Відповідно до проєкту розпочали будівництво дзвіниці, однак через складні часи в Україні його призупинили, продовжує отець Володимир Білослудцев.
10 років з дня освячення нашого собору, час біжить, багато праці зроблено, але багато ще потрібно тої праці. Але тими маленькими кроками, Богом благословенними, Господь дає нам ту можливість, щоб ми могли у сьогоднішній день навіть служити один одному, особливо нашим ближнім. Розуміємо такий час, де ми маємо багато десь спрямовувати своїх зусиль Десь на наше військо, допомагаючи один одному, хто як може у цьому часі. Тому сподіваємося, що все ж таки буде завершення тої дзвіниці, яка була освячена також главою нашої церкви, блаженнішим Святославом 2012 року, 19 серпня.
10 років після освячення собору були активними, продовжує отець Володимир. Тут заснували дитячий садочок, захоронка Блаженої Тарсикії. Кілька років активно працює парафіяльний карітас, де щосуботи роздають близько 250 обідів нужденним. Працює церковна крамниця, пекарня і кав'ярня. А з початком повномасштабного вторгнення Росії запрацював при соборі і волонтерський центр, де надають допомогу людям, які постраждали від війни. А ще тут створено центр матері і дитини «Янголятко».
Також був створений хор «Панагія», які прикрашають свій спів на церковнослов'янській древній мові.
Окрім цього, у храмі діє музей сакрального мистецтва імені світлої пам'яті владики Миколи Сімкайла, який впродовж усього життя збирав сакральні духовні речі.
З благословення нашого владики Василія Івасюка у 2014 році при нашому катедральному соборі був відкритий і освячений музей сакрального мистецтва, який називається імені владики Миколая Сімкайла. Адже всі добре пам'ятають владику Миколая Сімкайла, який свого часу, коли церква була переслідувана, багато ікон, які викрадалися, нищилися, владика все своїми коштами старався десь знаходити, викупляти для того, щоб зберегти цінність нашої церкви і нашого народу.
Десятиріччя освячення катедрального собору відзначили молитовно. На храмове свято у Коломию приїхали митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин, який, до слова, теж активно брав участь у зведенні храму. Він відправив архієрейську літургію спільно з єпископами Чернівецької єпархії та духовенством Коломийської.
Ви приймайте благословення всіх парафіян катедрального собору, священників, всіх вірних, всіх жителів міста Коломиї з Днем міста. Нехай всемилостивий Господь опікується вами. Будьте для нас тим добрим прикладом в служінні Богу і Україні. Нехай Бог благословить нашого міського голову, всіх парафіян і всіх мешканців міста Коломиї з упокоєм многії і благії літа.
Молились за мир в Україні, просили Божого благословення та якнайшвидшої перемоги України і щасливого повернення додому усіх захисників і віряни.
Мирного неба і здоров'я, і терпіння всім.
Ну, перш за все, це, звичайно, мирного неба, здоров'я всім, чемних діточок і хороших друзів.
Та миру, міцного здоров'я і дочекати від сьогодні за рік.
Мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього найкращого.
Опісля літургії освятили кошики із плодами, які принесли віряни до храму. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Кулінарний батл в Коломийській бібліотеці для дорослих вирішили оригінально відзначити День міста і свято Преображення Христового. Тут зібралися учасниці клубу «Марципанчик». Вони показували свої вміння із прикрашання кошиків та приготування традиційних спаських страв.
Чорнобривці і калинку. Зараз можна обв'язати ручку? Ручку, так. Калинку прив'язати, правда?
У Коломийській бібліотеці для дорослих до Дня міста і свята Преображення Христового готувалися ретельно. Хотіли організувати цікавий захід. І працівникам закладу культури це таки вдалося. Вони втілили в життя оригінальний задум святкування.
19 серпня наше місто і вся Україна святкує велике релігійне свято Спаса, яблучного Спаса. Це свято не тільки всеукраїнське, це свято ще й нашого міста. Наше місто святкує свої уродини. І наша бібліотека з нагоди таких гарних подій вирішила влаштувати такий кулінарний батл. Буде в нас дві групи. Будемо ми прикрашати кошики до Спаса, будемо робити страви, які, як правило, українці готують на це свято. Будемо згадувати звичаї, приказки, пісні, які пов'язані з цим святом, пов'язані з кулінарією, пов'язані з якимись фруктами, там, наприклад, з грушками, яблуками, таке все інше.
У кулінарному батлі змагалися учасниці кулінарного клубу «Марципанчик». Їх поділили на дві групи. До конкурсу підійшли з усією відповідальністю та правилами. Головне, як сказали організатори, треба було зробити все красиво і цікаво.
Батли буде проходити в 4 раунди. Перший раунд буде зібрати кошик, що покласти в кошик, треба, як прикрасити кошик. Другий раунд у нас буде прислів'я про їжу. Наприклад, я читаю початок, треба продовжити. Третій раунд ласунка називається, і тут треба приготувати, інгредієнти, звичайно, у нас є, салати, десертні. Ну і четвертий раунд – це хто знає більше пісень про їжу.
Дівчата свої команди назвали теж доволі оригінально «Райські яблучка» та «Королеви смаку». Із завданнями усі впоралися на відмінно, тому переможців чи переможених у цьому цікавому та пізнавальному батлі не було.
Економіка Коломиї. Експозицію із такою назвою відкрили в Музеї історії міста. Ідея належить колишньому директору музею Михайлові Арсаку та зберігачу фондів Іванові Мегдину. Деталі у наступному сюжеті.
Оновлена експозиція «Економіка Коломиї» відображає, як заробляли в місті 19 століття до Другої світової війни. Раніше всі ці предмети лежали в архівах музею. Тепер їх зможуть оглянути відвідувачі, розповідає директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк.
Те, що наповнювало бюджет в той час, міську казну для розвитку і для функціонування, так і як і тепер, сплачуючи податки. Тому це якраз ця господарка, яка забезпечила функціонування міста, яка забезпечувала і якісь ремонтні роботи, і, звичайно, кошти, які збиралися, і можна було для громадян зробити комфорт у місті.
Економіка теж частина історії. Крім того, вона тісно пов'язана з культурою, переконана виконувачка обов'язків начальника управління культури та туризму Мар'яна Кодіна.
Тому що економічний розвиток теж має зв'язок з цим всім, і тому заходи різні, туристи – це теж є свого роду наповнення казни до міста. Тому ми нерозривно пов'язані між собою. Та. Нам би хотілося, щоб особливо молодь бачили, приходили і роздивлялися всі експонати, які наповнювали казну нашого міста, починаючи там від початку 19 століття. Та? І хотілося, щоб з'являлися в подальшому і нові експонати, які вже будуть зв'язані з сьогоденням, з сучасністю, бо тому що все йде вперед.
Сторінками історії відвідувачів провела наукова співробітниця музею Мирослава Кочержук. А перед початком екскурсії струнний оркестр «Дивертисмент» під керівництвом Анжели Микитюк виконав кілька музичних композицій. А ще відтепер щовівторка та щоп'ятниці музей працюватиме до 8 години вечора, щоб люди, які працюють на роботі, чи турист, який приїхав ввечері, мали можливість оглянути експозиції.
Ми запрошуємо громадян нашого міста, гостей, щоб відвідали і познайомилися з тим, як жила Коломия в попередні століття.
Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Фіналіст «Голос України» їхав 150 кілометрів велосипедом у прямому ефірі та збирав гроші на реанімобілі. Тьома Паучик за 10 годин подолав відстань від Чернівців до Івано-Франківська. Благодійну подорож транслював у прямому ефірі, а глядачі підтримували та донатили кошти. Попри втому, палюче сонце та спрагу, Тьома Паучик навіть співав за кермом велосипеду. Майже 50 тисяч гривень, які вдалося зібрати, хлопець передасть компанії «Галас». Нагадаємо, там об'єдналися зірки шоу-бізнесу та блогери, щоб зібрати 2 мільйони гривень, за які планують придбати 3 карети швидкої допомоги.
Всім привіт! Мене звати Тьома Павучик, і я їду до Франика на велик. Ціль – зібрати частину коштів на 3 реанімобіля. Це треба зібрати 2 мільйони гривень. Я з цієї поїздки хочу вижити максимум. От скільки назбирається, стільки і буде. Є донати, бачу. Це село Матеївці, вже кінець. Я доїжджаю до Коломиї, народ. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Прикиньте, як це психологічно впливає.
Я не розумію, як співати. Вот. Голова не варить просто, розумієте? Не зупиняйтесь донатити, я вас дуже прошу. Так як я не зупиняюсь, так і ви не зупиняйтесь, будь ласка. Розумію, що я доїду до Комендантської. Я вже дуже близько біля Франківська. Я проїхав 120 кілометрів, народ.
Ми зібрали величезну суму грошей.
Ми зробили добру справу.
Подивіться на ці ноги. Подивіться на мої руки.
І це все на сьогодні. Всіх містян щиро вітаю з Днем міста Коломиї, всіх вірян із світлим праздником Преображення Христового. Бажаю нам з вами миру, спокою і, звичайно, лише перемоги. Ну і нагадую, ці та інші матеріали можна переглядати на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках, у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, побачимось.